Сьогодні тестуємо систему реконструкції для волосся від бренду @youakeratin.
Любі мої прекрасні, велика помилка, що ви думаєте, коли записуєтесь на тонування, що я наповню своє волосечко. Звичайно, трошечки так, але не забуваємо, що всього 1% пігменту знаходиться в волосі. Все решта це амінокислоти, ліпіди, протеїни та таке інше. Тому акцент основний робимо на реконструкції та на відновленні. Тоді і колір ваш буде краще триматися.
Зараз я помила волосся тільки шампунем і поетапно буду наносити догляд. Я добре віджала волосся після амінокислот, воно, звичайно ж, нереальної якості, і це очікувано. Ну-ка, де мені ще? Олечка, не жалій, не жалій.
Та хватить.
Далі виробник написав, що треба під теплом. Ми робимо в домашніх умовах. Тому що пакетик, дівчата, в пакетик. В салоні ми би посадили нашу клієнтку під клімазон або вдягли би шапочку, з якою би вона полетіла в космос. Зараз я лечу в космос в пакеті. Полетіли. І останній крок – ліпіди, як же без них? Зараз піду збирати. <laughs> На волосся цінний продукт. Не пропадати ж добру.